Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар. І руки кожного ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос грізний нам згори, як грім, гримить: «Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу ся сю розбить». І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло. І в тисячні боки розплескалися штуки, мов відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядю ми місця здобували, хоч не одного там калічили, тіскали, ми далі йшли. Ніщо не спинювало нас. І знали ми, що слави нам не буде, ні правди від людей за сей кривавий труд. Що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її і вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та й слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі.
І знали ми, що там далеко десь у світі, які ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози льють мами, жінки і діти. Що други й недруги, гнівніє та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та ані сльози, ні жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота із рук ніхто не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правди путі, і щастя се прийде по наших аж кістках.